Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Шахтар зіграв нічию з «Динамо» у 26-му турі УПЛ. Рахунок у цій зустрічі на 6-й хвилині відкрив вінгер гірників Кевін, який відзначився з пенальті. Саме цей 11-метровий удар став 2500-м за всю історію чемпіонатів України, в тому числі 1900-м реалізованим. Автором першого пенальті та реалізованого удару у чемпіонаті України був гравець Таврії Ігор Волков. Він 7 березня 1992 року відзначився у матчі проти запорізького «Торпедо». Найчастіше в чемпіонатах України пробивали з 11-метрової позначки «Динамо» 229 разів, 181 реалізований удар. На другому місці «Шахтар» 221, 164 реалізовані. На третій сходинці Ворскла 122, із них 88 реалізованих. Потім Зоря 119, 85 реалізованих та Чорноморець 118, із них 95 реалізованих. Найчастіше в УПЛ пробивав пенальті грузин Васіл Гігіадзе 30 разів, який і реалізував їх найбільше 27 голів. Півзахисник Ворскли Олександр Скляр у матчі проти Вереса провів свій 250-й поєдинок в УПЛ. У складі Ворскли він відіграв 247 матчів, ще 3 у складі Харкова. В активі Олександра 15 голів в еліті українського футболу. Дебют в УПЛ відбувся 10 травня 2009 року, коли Скляр у складі Харкова вийшов у гостьовому матчі проти Шахтаря. У матчі 34-го туру АПЛ, у якому Брентфорд на виїзді переміг Ноттінгем Форест з рахунком 2-0, український півзахисник Єгор Ярмолюк вийшов у стартовому складі гостей. Цей поєдинок став 54-м для нього у рамках АПЛ. Таким чином Ярмолюк випередив Михайла Мудрика з Челсі 53 матчі. Він вийшов на чисте сьоме місце в історичному списку українських гравців за кількістю зіграних матчів у найпрестижнішій лізі Англії. Топ-10 українців за кількістю матчів в АПЛ виглядає так: Олександр Зінченко – 142, Манчестер Сіті – 76, Арсенал – 66, Віталій Миколенко – 106, Евертон, Олег Лужний – 81, Арсенал – 75, Вулвергемптон – 6, Ілля Забарний – 74, Борнмут, Андрій Ярмоленко – 66, Вестгем, Сергій Ребров – 59, Тоттенгем, Єгор Ярмолюк – 54, Брентфорд, Михайло Мудрик 53 Челсі, Андрій Шевченко 48 Челсі та Андрій Воронін 27 Ліверпуль. Міжнародний центр спортивних досліджень сформував рейтинг гравців віком до 23 років, які виступають у топ-5 чемпіонатах Європи, які відіграли найбільше хвилин за рік. До нього потрапив захисник Борнмута Ілля Забарний. 22-річний українець за останній рік провів на полі 4464 хвилини. Цей показник дозволяє йому посідати 9-те місце у списку. Лідерами рейтингу є Джуд Беллінгем з Реала, Ламін Ямаль та Педрі, обидва з Барселони. Вони зіграли 5368, 5191 та 4863 хвилини відповідно. Відбулося жеребкування матчів етапу плей-офф за перше та третє місця чемпіонату України серед команд другої ліги сезону 2024-25. За його підсумками сформувалися такі пари. Матч за перше місце – переможець групи Б, переможець групи А. Базова дата 23 травня. Переможець групи А, переможець групи Б, 30 травня, базова дата. Матч за третє місце, друге місце групи Б, друге місце групи А, 23 травня, друге місце групи А, друге місце групи Б, 30 травня. Етап плей-офф складається з двох матчів, по одному на полі кожної з команд-учасниць. Базові дати проведення матчів 23 та 30 травня 2025 року. Переможець другої ліги цього сезону виходить напряму до першої ліги, а команди, які за підсумками матчів плей-офф посядуть друге та третє місця, зіграють у матчах плей-офф з командами першої ліги, які посядять 14 та 15 місця. Лехія з Гданська не отримала ліцензію на участь в екстраклясі в наступному сезоні. Про це повідомив атестаційний комітет Польського футбольного союзу. Причина такого рішення – невиконання фінансових зобов'язань. Нагадаємо, у складі Лехії грають 5 українських футболістів – Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Максим Хлань та Антон Царенко. У польського клубу є 5 днів для подання апеляції з моменту отримання рішення. Наразі Лехія займає 15-те місце у чемпіонаті Польщі, маючи 30 балів за 30 турів. Відрив від зони вильоту становить 3 очки. Форвард Олександрії Олександр Філіпов відновився від травми, через яку пропустив 3 матчі, повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, 32-річний нападник готується до матчу 27-го туру УПЛ проти Полісся. Ця гра відбудеться у неділю, 4 травня, старт о 18:00. У поточному сезоні Філіпов забив 10 голів та віддав 1 асист у 23 матчах.
Полісся оголосило про продовження контракту з голкіпером Олегом Кудриком. 28-річний українець підписав угоду з житомирським клубом терміном на 2 роки. Воротар виступає за Полісся з 2022 року. На його рахунку 40 матчів, 20 сухих та 29 пропущених голів. Молодий український футболіст Тимофій Солодаренко став повноцінним гравцем німецького клубу. З 15-річним гравцем було укладено повноцінну угоду про співпрацю. Про це повідомив сам футболіст на своїй сторінці в Інстаграм. Я пишаюся тим, що підписав контракт з Вердером. Дуже вдячний моїм батькам за їхню любов і підтримку, а також моїм агентам за довіру та відмінну роботу. Це тільки початок, написав Солодаренко. Українець приєднався до академії Вердера у 2022 році та показав себе одним із найперспективніших молодих гравців німецького клубу. Тимофій викликався до лав юнацької збірної України, за яку він наразі провів два матчі та забив один гол у ворота команди Румунії. Жирона розглядає можливість повернення до команди українського форварда Роми Артема Довбика, повідомляє Серія А Ньюс. Інші іспанські команди, які зацікавилися 27-річним нападником минулого року, також можуть включитися у перемовини про можливий трансфер гравця. За даними джерела, Рома хоче отримати за можливий трансфер Довбика щонайменше 30 мільйонів євро. Якщо римляни отримають пропозицію нижчу за цю суму, клуб навіть не сяде за стіл переговорів. Нагадаємо, що минулого літа Артем Довбик перейшов з Жирони у Рому за 30,5 мільйонів євро плюс бонуси. У сезоні 2023-24 українець у складі каталонського клубу став найкращим бомбардиром команди в Ла Лізі, забивши 24 голи. Цього сезону Довбик у 43 матчах за Рому в усіх турнірах забив 16 голів та віддав 3 асисти. Нападник Вереса Микола Гайдучик змінить клубну прописку. Як повідомляє «Динамоманія», 25-річний нападник залишає Верес і найближчим часом стане гравцем Полісся. Гайдучик виступав за рівненський клуб із 2021 року. За цей час він провів 70 матчів у складі Вереса. На його рахунку 7 забитих м'ячів. Півзахисник збірної України Олександр Зінченко влітку попрощається із лондонським «Арсеналом» та англійською прем'єр-лігою. Захисник продовжить кар'єру в іншому чемпіонаті. На досвідченого гравця претендують команди з двох ліг, повідомляє «Фанатік». Арсенал вже давно потроху вказує Зінченко на двері. Контракт Олександра з Арсеналом діє до літа 2026 року, але український футболіст поїде з Лондона раніше. Захисник взагалі не входить у плани тренерського штабу канонірів, але 28-річним гравцем цікавляться декілька клубів. Дортмундська Борусія влітку зробить ще одну спробу домовитися з Арсеналом про трансфер українського гравця. Лондонський клуб хоче отримати за свого гравця щонайменше 20 мільйонів євро, проте німці хочуть знизити цю ціну.
Також Зінченко входить у плани Галатасарая на наступний сезон. У послугах гравця зацікавлений головний тренер турецької команди Окан Бурук. Він вважає, що універсальний футболіст зможе замінити Ісмаїла Якобса. Галатасарай вже готує офіційну пропозицію щодо Олександра. У сезоні 2024-25 Зінченко провів у складі Арсеналу 20 матчів, забив один гол та зробив одну результативну передачу. Київське «Динамо» влітку підсилиться трьома талановитими футболістами. Один із них став зіркою УПЛ, другий показав себе з нового боку у Ворсклі, а третій забиває в іноземному чемпіонаті. Про це повідомив телеграм-канал «Інсайт УПЛ». За наявною інформацією, «Динамо» залучить до тренерського збору півзахисників Олександра Яцика, Навіна Малиша та Антона Царенка. Яцик, якому 22 роки, проводить сезон в оренді у Луганській «Зорі», де став основним футболістом. Цього сезону центральний півзахисник зіграв у 26 матчах, де забив 6 голів та зробив 4 асисти. Малиш, який грав у «Динамо» справа у захисті, в січні перейшов в оренду у полтавську «Ворсклу», де відіграв в опорній зоні. За зелених він зіграв 8 матчів, де забив 3 м'ячі. Царенко у 20 років виступає в оренді за польську «Лехію». У Польщі у футболіста 22 поєдинки, 3 голи та одна результативна передача. Царенко в Польщі демонструє зрілу гру, і керівництво «Динамо» бачить у ньому потенційну заміну ветерану Віталію Буяльському. Лехія хотіла б залишити гравця у себе, але у них немає права викупу, тому вони хотіли продовжити оренду. Але зараз є така ймовірність, що Лехія понизиться у класі, і невідомо, чи погодиться гравець залишитися у клубі.